Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Ці слова Василя Симоненка, відомого українського поета, стали пророчими. Українці, скільки себе пам'ятають, завжди відстоювали своє право на існування, боролися і перемагали.
Дозвольте урочисте зібрання, присвячене заснуванню громадської організації «Золоті леви Чорної сотні», оголосити відкритим.
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Бачачи це, стає в дійсності боляче за наших сімей, боляче за вдов тих синів України, героїв України, які загинули, що зараз, дивлячись на передачі, просто внизу в титрах є поранений, загинувший. Тобто ніяк не оцінюється це і не показуючи тих хлопців, тих побратимів, наших побратимів бойових, які загинули за незалежність України, за те, щоб його родина, його сім'я жили в нормальній демократичній країні.
Лев. Навіть у Біблії цьому величному створінню відведене особливе ставлення. Він є символом мужності, сили і перемоги. Під час Революції Гідності на Майдані Незалежності виникли українські леви – золоті леви Чорної сотні.
Вийшовши на, під час Майдану в чорній формі, дали нам з Донецької області, от, Чорна сотня вийшла. І так ми з того часу, ну чорна то чорна, нехай буде. Як, як сказали люди, як назвали, так і будемо нести.
Сегодня годовщина нашей организации. За этот год нашей организации проделано много работы.
Активно участвовали во всех процессах сразу после Майдана, переизбрании там секретарей, то есть смена, когда проходила там мэра, в отставку мэров отправляли. Вот. На сегодня работаем большинство как волонтеры, собираем средства для бойцов АТО, доставляем туда. Большая довольно-таки команда.
Основною метою нашої діяльності це розбудова нового громадянського суспільства, свідомих людей, пробудження свідомості людей.
Тому що багато в батальйоні є багато хлопців, які лишили своїх п'ятирічних дітей. У мене самого донька шість років. І тобто я йду, тому що я розумію, який агресор.
Командир Чорної сотні Тарас Мацюк у дитинстві мріяв стати хірургом. І незважаючи на те, що з медициною пов'язати кар'єру так і не вдалося, за порятунок життів він все одно бореться чи не щодня.
Знаєте, я пишаюся кожним зі своїх побратимів. Це людина, в яких я впевнений на всі, навіть можна казати, сто, а на всі двісті. З тими людьми, які я пройшов війну і проливаючи, якби, втрачаючи і бачачи їхні очі і те, що вони пішли за мною як за командиром, це для мене дуже велико стоїть. І я готовий за них, так як і вони, я надіюся, віддати життя. І вони готові віддати життя не тільки за Україну, за родину, за дітей. І бачучи їхні очі, бачучи те, що роблять, тому що у нас побратими залишали маленьких дітей. У нас є побратим Руслан з Кривого Рогу, який залишив двохмісячну дитину вдома, дружину двохмісячну, і поїхав на схід, це було Слов'янськ, Славянськ, як говорять, ми весь час Слов'янськ. І багато полишали Ігор, Руслан, ну, тобто говорити можна Коля, Володимир, ну, багато. І ну, полишали іменно молодих жінок, молодих дітей, маленьких дітей. І в Славянськ я їхав, теж залишив, тобто вони дивилися також на мене, я думаю, що я залишив дитину п'ять років, п'ять з половиною років, коли поїхав на схід. Тобто, і воюючи по сьогоднішній день, будучи добровольцями, а не ми якби спільно з Національною гвардією, спільно з В С У, спільно з спецпідрозділом Ц С О, Центру спеціальних операцій, робимо ті самі бойові завдання, виконуємо, що виконує будь-який бойовий підрозділ. От, і будучи на передовій, То, що кажучи за побратимів, за кожного я можу дати не тільки слово, а віддати, кажуть, можна голову за свого побратима, щоб тільки він залишився, був живий, жив, щоб, розумієте, тому що коли ти втрачаєш, командир, коли втрачає своїх, назвати, ну, бо я побратимами називаю, інакше не назву, свого побратима, ти розумієш те, що ти не зберіг. І це лишається з тобою на все життя.
Сьогодні «Золоті леви» на чолі з Тарасом Мацюком – сильна громадська організація. Вони поставили собі за мету очистити Україну від корупції на всіх рівнях. З перших днів протистояння на сході України бійці Чорної сотні були і знаходяться на передовій. Воюють проти сепаратистів і злочинців по цей бік річки. Виявляють так званих щурів, які продають контрабанду, алкоголь та продукти харчування терористам.
Повернувшись з блокпоста Чернігів, не зуміли затримати шість машин, тому що Чернігів перед нами закрив блокпост, а машини контрабанду пропустив. Ми повернулися десь приблизно в метрах триста від блокпоста, чекали, поки ці машини, машини повернуться, для того, щоб їх вже порожняком, що вони будуть порожні, ми їх затримали, все рівно допитали. Ну, так не сталося, тому що чотири машини батальйону Чернігів приїхали і нас чотирьох чорної сотні хлопців, бійців оточили.
Скажіть, будь ласка, як мала проходити переправа на сторону Луганська?
Не знаю, там.
Ну ви ж їхали туди.
Туда проезда нет, туда проехать не могу физически.
Ну ви ж їхали туди. З ким ви зв'язувалися?
Мы стояли в станице, здесь должны были, здесь должны были приехать встретить груз.
А Саня Криша це хто?
Без понятия, это не мой телефон.
А чий це телефон? Ми виконували свою роботу, затримали контрабанду, і після чого сталася неприємна історія, що хотіли цю контрабанду назад забрати. От, і, тобто вплинути бронемашинами на нас для того, щоб віддати старшину, який перетягував ту контрабанду, причому він з Західної України. Це для мене було дуже, знаєте, таким ударом в спину, що от іменно волонтери, багато волонтерів збирають для того, щоб передачі нашим побратимам на Сході, ті, що воюють. І тут ті передачі просто-напросто на зарічку передають і продають. А хто імеє?
Не знаю, вот документы лежат, накладные, все есть.
Ну, затримали вас за даним грузом?
Я находился возле машины. С этим грузом.
Возле машини или в машині?
Возле машины с этим грузом.
Ну, є відеофіксація, що ви були в машині.
Ну, в машине.
То за на що ви обманюєте, що ви були не в машині?
Не, ну когда подъехали, я был возле машины.
Скажіть, де ви взяли пусті накладні, транспортні, не заповнені повністю. Раз ви кажете, що груз призначив.
Не знаю.
Гранати?
Мы их увидели. Правда, на нашей стороне мы отстояли ее. Мы задержали груз, мы его передали, возбудили уголовное дело. За это кто-то ответит в любом случае. Мы это просто тоже так не оставим. Ну и я, это уже на, на самом верху все об этом знают, об этом показали все каналы. Поэтому, честно сказать, я рад, что это мы сделали.
Згідно статуту, потрапити до лав Чорної сотні можна, досягнувши повноліття. Але насправді беруть усіх, хто готовий щиро працювати на благо України.
Я батько, ага, ти ж не член організації, значить член. І тобто, а можна мене? І маленька дитина теж вже член організації, розумієте? Тобто, е, неважно, кожен повинен дати, е, знаєте, свою душу, своє добро в тому, що він робить. І інша людина повинна побачити, що в дійсності в організації знаходяться ті люди, справедливі, е, наповнені українським е, добрим духом, але при тому і войовнича нація. Тобто, щоб кожен розумів, що не можна просто так е, образити родину чорносотенця.
З моменту створення у грудні дві тисячі тринадцятого року «Золоті леви Чорної сотні» не мають відпочинку. Постійна ротація бійців на схід, юридична праця, нові проекти для дітей та юнаків, запуск інформаційних програм та театральної студії. Працювати ще є багато над чим.
Е, багато повинні робити е, СМІ, телеканали, висвітлювати це, заохочувати, показувати таких талановитих дітей. Полінка, слава Україні! Зараз ми будемо передавати бійцям те, що ти наплела, твої обереги, які ти зробила більше двохсот штук, не знаю, ще не рахував, але факт того, зараз буду передавати це бійцям. Так що
Дякуємо.
Поліна, Поліна з Конотопа робила.
Гарно дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Щоб це не було тільки, розумієте, проекти за кошти, де весь час гроші, гроші. Хочеш талановита дитина. А та, де талановита дитина, яка в селі, вона не має змоги показати себе. Не весь час вона має змоги, тому що не проводяться такі якісь кастинги, не проводяться це. Тому ми зараз на даний момент теж організацію сіли, вирішили зробити студію звукозапису, щоб діти безкоштовно, які мають, вміють співати, вміють віршами говорити, могли записуватися безкоштовно.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Це та дівчина, до речі, яка зв'язала прапор жовто-блакитний.
А это мои дети.
У вас дуже прекрасно діти.
А я знаю, я же вас видела.
Я в Києві, до речі, всім в офісі цей прапор зв'язаний, хто не приїжджає, кажу, от. І то, що газета вийшла, якби, і фото дівчат.
Да, да, да.
Так що я дуже вдячний. Як школа?
Добре.
Добре? Як закінчили?
Теж добре.
Супер. От заради таких дітей я казав, якщо ви бачили, якщо ви заходите на сайт Чорної сотні, я говорив про вас. Бо ті діти в школі, я розказував, що зв'язав, да, і мається на увазі, завдяки їм треба знаходитися в станиці Луганській, завдяки вам знаходитися в станиці Луганській. От з чого починається Україна, це з ваших дітей. Скажу таку історію, коли ми заїхали в станицю Луганську, коли під час саме таких бойових дій і коли обстрілювали, ми познайомилися, є в Фейсбуці дівчинка з хлопчиком. Ми познайомилися з нею в магазині. Ну, ми роздавали хліб, якби багато не було, хліб не завозився, а ми приїхали з хлібом. І коли роздаючи хліб, ну, познайомилися з дівчинкою, і через деякий час вона на протязі десь трьох неділь ходила в той магазин, щоб зустріти мене. Коли ми зустрілися, вона зв'язала з дротиків і бісеру жовто-блакитний прапор разом з братом. Це для мене було дуже щиро, тому там є такі самі патріоти, як і ви. Вони надіються також на вашу підтримку, тобто підтримку моральну, щоб ви весь час підтримували в Фейсбуках, неважно, там десь може в інтерв'ю чи далі. Вони цілком такі самі діти, як ви, розмовляють українською мовою, деякі розмовляють на російській мові, але вони також хочуть миру, так як ви, щоб не було війни. Зайшовши в школу двісті сімдесят п'ять імені Володимира Кравчука, я побачив патріотичну школу в місті Києві. Я побачив той дух дітей, яких, який, знаєте, інколи я не бачив на Галичині, в Львівській області. Тобто відношення і настільки щирі очі, настільки, ну, я не міг не... Тобто ми зразу почали якби таку нашу співпрацю в дружбі, в братерстві, ну, який зараз є по сьогоднішній день. Тому що коли тобі діти пишуть листи, пишуть вірші, тобто, ну, це дуже сильно є для солдата, для людини, яка воює. Для того, що, що він робить, що він не зря це робить. Не просто так, ну, що воно залишається, що тебе пам'ятають і тебе чують. І ті моменти, які вони виконують, тут, коли запрошують нас на останній дзвінок, на перше вересня, роблять концерт, розумієте, ну, я їм вже не раз казав, кажу, то завдяки от таким, як ви, потрібно жити, потрібно бути на Сході і потрібно відстоювати свою незалежність.
Мій герой, мій солдат, захисник України, будь же ним, захищай мене кожну хвилину.
Герой – це той, хто ризикує своїм життям.
Ті люди, які не залишили її у біді, ті люди, які готові бути з нею надалі та забезпечити їй гідне майбутнє.
Україна майбутнього – це прекрасна та забезпечена держава. Українці майбутнього є віра в щасливе життя попри всі негаразди.
Усі люди будуть жити в злагоді і мирі, не буде війни, а головне, що все це буде у моїй державі, моїй батьківщині. У майбутньому моя країна буде забезпеченою державою, яку будуть цінувати і поважати у всьому світі.
Ми хочемо жити у мирі і дружбі, в країні, як в дружній сім'ї, де люди всміхаються, діти радіють, де щастям і радістю сповнені всі. Давайте ж зупинимо час ворожби, полишимо образи, до слави й волі будем разом іти. Дуже хотіла б, щоб майбутнє моєї країни склалося якнайкраще. В моїх мріях це чесний, працелюбний народ, який з гордістю величає свою рідну державу. Це наша мова, яка лунає скрізь і всюди. Це влада, яка піклуватиметься про нас. І зрештою, це я, щаслива, що народилася саме українкою. Я буду жити з вірою в щасливе майбутнє, роблячи для цього все, що в моїх силах.
Погоду весь час. І взагалі хочу сказати вам одне: чорні. Я до чорних це говорю. Так як ми зібралися під час Майдану, так як ми зараз є і в такому великому колективі, я думаю, що Україна переможе і в Україні буде все гаразд. А матерям і сестрам, діточкам молитися, молитися і зі щирим серцем. Слава Україні!